Погода в Україні на тиждень з четвертого по десяте грудня буде прохолодною і вітряною, але з невеликою кількістю опадів. Через потужний антициклон, який буде формуватися над Західним Сибіром, в Україну почне надходити холодна повітряна маса з центральних районів Азії. Внаслідок антициклону температура повітря у нашій країні знизиться на п'ять-вісім градусів. Оскільки буде підвищений атмосферний тиск, істотних опадів не очікується. Сильніші опади можуть бути лише у східних та південних областях України. Вітер буде переважно східної чверті поривчастий. Таким прогнозом погоди на тиждень поділився кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. На більшій території нашої держави тиждень почнеться без опадів. У понеділок, четвертого грудня, дощ з мокрим снігом пройде лише у Криму та Приазов'ї. Також невеликий сніг можливий у Карпатах. У північних і західних областях буде ожеледиця на дорогах. Вітер переважно західної чверті від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура повітря вночі від мінус трьох до мінус восьми. На крайньому півдні, у Криму та на Донбасі від плюс двох до мінус трьох градусів. Вдень максимальна температура становитиме від мінус шести до мінус одного, а на півдні від нуля до плюс п'яти градусів. Другий день тижня, п'ятого грудня, у більшості областей нашої держави опадів не очікується. Невеликий сніг пройде лише вночі та вранці місцями у Харківській області. Варто бути обережними на дорогах, адже подекуди буде небезпечна ожеледиця. Вітер змінних напрямків від трьох до восьми метрів в секунду. У західних областях південно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус вісім, мінус три, вдень від мінус п'яти до нуля, а у південній частині від нуля до плюс п'яти градусів. У середу шостого грудня опади будуть лише на частині території нашої держави. Так, дощ і мокрий сніг пройде у південних областях та Криму, а вдень сніг і мокрий сніг також може бути на Закарпатті. У решті регіонів нашої держави істотних опадів не очікується. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер східний, південно-східний від семи до дванадцяти метрів в секунду. У Приазов'ї та на Донбасі окремі пориви від п'ятнадцяти до двадцяти. Температура повітря вночі мінус дев'ять, мінус три, вдень від мінус п'яти до нуля. У південних областях та Криму вночі від мінус одного до плюс чотирьох, а вдень від плюс одного до плюс шести градусів. У четвер сьомого грудня у Приазов'ї та східних областях пройде сніг і мокрий сніг, у Криму з дощем. На решті території країни переважно без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. У східній половині та у Приазов'ї пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус десять, мінус п'ять, вдень від мінус п'яти до нуля. У південних областях вночі від мінус одного до плюс чотирьох, а вдень від плюс одного до плюс шести градусів. У п'ятницю восьмого грудня сніг та мокрий сніг будуть переважно йти на сході України та у Приазов'ї. На решті території країни без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер східний, у західних областях південний, від семи до дванадцяти метрів в секунду. На лівобережжі місцями пориви від п'ятнадцяти до двадцяти. Температура повітря вночі мінус вісім, мінус три. На півночі аж до мінус тринадцяти градусів. Вдень від мінус шести до мінус одного. У південній частині та у Криму вночі близько нуля, а вдень від нуля до плюс п'яти градусів. У суботу дев'ятого грудня в Україні без опадів. На дорогах подекуди буде ожеледиця. Вітер південно-східний від дев'яти до чотирнадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус десять, мінус чотири, вдень від мінус п'яти до нуля. У західних та південних областях вночі від мінус п'яти до нуля, а вдень від мінус одного до плюс чотирьох градусів. У неділю десятого грудня переважно опадів не очікується. Лише вдень на крайньому заході буде невеликий сніг із переходом у дощ. Вітер південно-східний від дев'яти до чотирнадцяти метрів в секунду. Місцями очікуються пориви від п'ятнадцяти до двадцяти. Температура повітря на лівобережжі країни вночі від мінус тринадцяти до мінус восьми, вдень від мінус восьми до мінус трьох. Нарешті країни вночі мінус шість, мінус один, вдень від мінус двох до плюс трьох. В Одеській області та Криму до плюс восьми градусів. Раніше синоптик Наталія Птуха назвала теплі дати грудня, коли температура повітря підійматиметься до плюс п'ятнадцяти градусів. На початку грудня через територію України проходитиме атмосферний фронт, який призведе до аномальних температур повітря. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.